А ви знаєте, який сьогодні день? Сьогодні день народження 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Влітку 22-го року батальйон приймав участь в боях біля Вуглегірської ТЕС, а в 23-му отримав завдання прорвати російську оборону на Запорізькому напрямку. Вони пройшли крізь справжнє пекло у вигляді нескінченої піхоти ворога, мінних полів та авіації. І після 2 місяців запеклих боїв воїни бригади прорвали першу лінію оборони. Ми вітаємо 47-му окрему механізовану бригаду «Магура» з річницею формування. Якщо і ви хочете привітати найкращих синів і доньок України, долучайтесь до дуже важливих зборів для бригади «Магура». А саме, гідравлічний станок для ремонту коліс броньованої техніки та дуже важлива мобільна майстерня «Локер». Не лишайтесь байдужими до героїв України. Долучайтесь до зборів.